Чому дев'яносто відсотків ваших цілей не виконуються? Мене звати Саша Орлова, і це український подкаст про маркетинг, блогінг та інфобізнес. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому ваші цілі не виконуються і що треба робити для того, щоб вони виконались. Ну, по-перше, багато хто з вас не ставить цілі, тому що заздалегідь не вірить в себе, не вірить в те, що ви можете щось зробити. Що таке поставити ціль? Це не в голові щось собі про, про, прописати, типу я хочу стати кимось. Ні, це конкретно написати в замітках, от зайти, от прям, щоб, тому що коли ви прописуєте або рукою, або в телефоні, то ем, ваші думки, ваша енергія, вона перетворюється в матерію. І саме так все це і починається. Да? Саме так і починає працювати в цілому ваша, ну, ваша душа, і саме так вона перетворюється, все це перетворюється, перетворюється на, на ресурси та гроші, можливості і щастя. Тому дуже важливо, щоб ви це зафіксували, по-перше, а по-друге, прописали, як ви до цього хочете йти. Да? Не просто я хочу заробляти тисячу доларів через Інстаграм, а що конкретно мені треба для цього зробити? Пройти курс, зробити двадцять класних там кейсів і так далі. Тобто ви повинні прописати свої цілі. Друге, я реально це помічаю, і мені, для мене було шоком, коли я про це подумала, що просто от вдумайтесь, коли у вашому житті трапляється біда, от згадайте, да, ваш по-любому в житті були якісь негаразди. Ви до цього відносились як в житті до чогось важливого. Да? Тобто от біда і все, і ти реально там, не дивлячись на те, скільки в тебе ресурсів, скільки в тебе чого, ти не здаєшся, ти реально фігачиш, аби цю біду, біду оминути і в підсумку відновити своє життя. От скажіть, будь ласка, чому ми не ставимось так до бажань та мрій, як ми ставимось до бід та негараздів? Чому для того, щоб е, виділитись е, цій енергетиці, яка е, може врятувати світ, яка може бути допомагаючи, яка, ну, оцій класній енергетиці, чому вона виділяється тільки на, тільки на біду, але не виділяється на мрію та бажання? Да? Це питання до вас. Може, ви оберете все ж таки виділяти енергетику на мрії та бажання, щоб коли навіть і траплялися в вашому житті біди, більшість бід можна закрити грошима. Більшість, не всі, але більшість. І щоб ви потім, для вас навіть не було бідою те, що для вас є, є нею зараз. Далі, ви не знаходите способи, як зробити так, щоб це трапилось. Ви чекаєте, що це трапитись самостійно. Але це не так. Для того, щоб у вашому житті щось, я вже не раз про це казала і буду казати далі, що для того, щоб в вашому житті щось трапилось, на це треба направити фокус. Якщо ви фокус туди не направили, то не буде такого, що це трапиться самостійно. Якщо ви ходите на роботу і отримуєте зарплатню, у вас в цьому плані є фокус, і ви Там отримуєте зарплатню. Якщо ви хочете піти на нову роботу і ви розумієте, що це ваша мрія, значить вам треба туди направити фокус. По-іншому не буде. Наступне – це ви часто думаєте про інших, а не про себе. Я коли перший раз поїхала в Карпати, я, чесно вам навіть передати не могла, як мені було соромно, що я не взяла туди всю сім'ю. Я поїхала туди тільки з Сережею, і мені було так соромно, що я не взяла туди всю сім'ю, тому що мені здавалося, що якщо я виконувати мрії, то я повинна виконувати мрії тільки зі всіма. От я поки всі, всі, за всіх сім'ю не зможу туди вивезти, то я туди не поїду. По-перше, я запитала у своїх е, батьків, вони не хотіли їхати. По-друге, я не можу зараз собі фінансово це дозволити. Навіщо? Але, по-третє, я живу своє життя, я хочу виконати свою мрію. Тому, якщо я хочу, я ніколи не буду ставити мрії інших на, на, на перше місце. Ніколи. Мої мрії на першому місці. Якщо я можу це втілити сама, я втілю це сама. Наступне – це у вас є скарбничка. От вдумайтесь, на дітей, на борги. У вас є скарбничка на чорний день, але у вас немає скарбнички на мрію. А знаєте, без скарбнички мало що вийде. Для того, щоб у вас щось почало виходити, вам вже треба поступово а, накопичувати гроші на це. І як варіант, ви можете створити банку в Монобанку, як я це зробила. Якщо ви не вмієте це робити, розберіться. Це перший, перший крок до вашої мрії. Якщо перший крок до вашої мрії створити банку і кидати туди відсоток, для вас це так складно, і ви не можете знайти людину, яка вам може цьому допомогти, значить ви не так сильно хочете цю мрію. Або, наприклад, ви можете створити конверт, куди, куди ви можете кидати гроші, але поки ви не, не, не почнете збирати грошей на мрію, вона не станеться. Е, да? Але ваші діти, ваші борги, отам без питань. А мрії, її, її, її не станеться. Не ставте своє життя на друге місце. Ваше життя завжди на першому місці. Тільки тоді все вийде. Тільки тоді, коли ви на себе вдягнете маску, і ваша дитина, ваша сім'я теж буде задоволена. І наостанок я хочу дати вам вправу, яка дуже сильно мені допомогла колись купити MacBook, айфони, купляти все, що, все, що я зараз купляю. І до, досі я роблю цю вправу, але вже на автоматі. Це випишіть свої мрії та цілі, от скільки можете. Можете двадцять, випишіть двадцять. І пропишіть три легкі речі, які ви вже зараз можете зробити на крок до цієї мрії. Наприклад, коли я купувала MacBook, я не планувала його купувати. В мене було відкладено чотири тисячі гривень, і я розуміла, що це відкладено в мене на чорний день. Ну, просто ну, на, то, на той момент в мене було саме таке мислення. І я, в мене, мені дали таку, таке завдання, да, зробити три дії. Я зробила три дії. Я подивилася, скільки коштує, по-перше, цей MacBook, тому що я його хочу, але я не знаю, скільки він коштує. По-друге, чи є варіанти БУ. Да, тобто я, от пам'ятаєте, я вам казала, шукайте завжди альтернативу. Якщо немає варіанту купити новий, купіть БУ, це теж класно. Е, і я подивилася, чи є, окрім там таких гігантів типу Фокстроту, є якісь такі, знаєте, Магазинчики, де можна купити це дешевше. І в нас є магазин такий Чернов Стор в Миколаєві, я приїхала до них, і ви не уявляєте, яка ситуація сталася. А я дуже хотіла MacBook Pro, але я розуміла, що Pro це дорожче, ніж Air. І я така, боже, буде Air, буду вдячна. Я приїжджаю туди, тобто моя задача була просто дізнатися ціни. От просто. Навіть якщо в мене немає грошей, в мене грошей не було. У мене було ті чотири тисячі, які я не планувала взагалі витрачати. Я приїжджаю туди, і він мені каже, слухай, Саш, тут якраз є MacBook, ти можеш його зараз забрати, він новий, але він місяць стояв в магазині, да, тобто він новий, але я його продаю як БУ дешевше, набагато дешевше, і е, ти можеш взяти його в розстрочку. І якраз там первоначальний взнос, там, там плюс-мінус чотири тисячі гривень. І да, дійсно, на початку мені було складно, але я в підсумку наважилася це зробити. Щоб ви розуміли, там цей кредит я виплатила вже через три-чотири місяці, тому що ну, працювати з MacBook і працювати з ноуту, який в тебе глючить, це зовсім різні речі. І енергія зовсім інша в мене була. І щоб ви розуміли, коли я цей MacBook вже принесла додому, я потім тільки схаменулася, що це MacBook Pro. Я навіть одразу це не зрозуміла. Тобто я йшла за Air, я навіть не думала, що це буде прошка, тому що ну куди прошка, ну типа куди? Ну, а потім, коли я прийшла додому і побачила, да, це була прошка. Ну, тобто, да, отак це працює. І ось так з кожною мрією, яка в мене є, я завжди пропрацьовую. Я ніколи не мрію просто про машину. Я заходжу на сайт і дивлюся, скільки вона коштує, скільки грошей мені треба, як мені накопичити. Якщо я не можу брати машину своєї мрії, я візьму, там, подивлюся машини дешевше, але я точно буду йти в цьому напрямку. Тому що коли вже ти, на, ти вже на шляху, тобі набагато легше, і в тебе на ситуацію вже знаходиться ця енергія. Як вона знаходиться, як я вам казала, да, коли в нас в ситуації трапляється біда, ми на цю біду завжди гроші, гроші знаходимось. Так чому ми знаходимо гроші на біду і не можемо знаходити гроші на мрії? І тоді біди не будуть траплятися так часто. Дуже, будь ласка, важливо, щоб ви взяли це до уваги і реально використовували мої такі настанови. Мені здається, що це, це такі речі, які ну, реально просто змінили моє життя. От зараз після відео візьміть, випишіть собі двадцять мрій і поставте собі три кроки по кожній мрії, які ви готові зробити. От прямо зараз. І далі воно вже піде, ви вже відчуєте, ви вже зрозумієте, що десь це було і не так дорого, а десь там є якісь різні варіанти, інші варіанти. Так само в мене було з клінінгом. Я дуже хотіла клінінг замовити, дуже. На той момент дев'ятсот гривень для мене було дуже дорого. І я написала всім клінінгам, в мене було три задачі, да, дізнатися, скільки він коштує. Я дізналася, скільки він коштує, запропонувала бартер, виклала в сторіс і сказала, що типу, мені треба клінінг, то у кого, може, є можливості, напишіть мені. Мені в підсумку написала жінка, яка сказала, дивіться, дивіться, я не готова зробити повністю бартер, але я, але я вам зроблю знижку п'ятсот гривень, а ви мене за це, ну, там, розкажете про мене в сторіс. Я кажу, добре, з задоволенням. І в підсумку я отримала перший раз в житті клінінг за чотириста гривень. І я була в шоці, тому що коли я просто йду, снідаю в кафешечку, п'ю кофе, в цей момент в мене прибирається людина, і я приходжу, і воно все набагато чистіше, ніж можу зробити я. Ну, набагато. І це був шок для мене. Це просто був для мене шок. От саме тоді моє життя і змінилося.